Ігор Овчарук, підполковник служби цивільного захисту, начальник частини гуманітарного розмінування Міжрегіонального центру гуманітарного розмінування та швидкого реагування Державної служби з надзвичайних ситуацій України. двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, у день військового вторгнення Російської Федерації на територію України, після нанесення ворогом ракетно-бомбових ударів по військовому аеродрому міста Чугуїв Харківської області, Овчарук одним із перших на чолі піротехнічного розрахунку здійснив виїзд для ліквідації наслідків бомбардування, знешкодження вибухонебезпечних предметів та їх залишків. З початку ворожої інтервенції Ігорем Овчаруком здійснено майже півтисячі залучень по місту Харкову та Харківській області на розмінування вибухонебезпечних предметів, ліквідації російських ракет, артилерійських снарядів, що не вибухнули. Разом з піротехнічним розрахунком ліквідував загрозу вибуху понад трьохсот тридцяти восьми одиниць вибухонебезпечних предметів. дев'ятого травня під час виконання бойового завдання з розмінування території Харківщини Ігор Овчарук зазнав поранень.
Це була протипіхотна міна осколкової дії ПОМ два. Після звільнення проводилася чистка території і стався такий випадок.
Деякий час Ігор Овчарук проходив лікування і вже на сьогоднішній день знаходиться в строю. Пошматований мінними осколками, Ігор не втрачає оптимізму і впевненості, що він вичистить Харків від снарядів і все буде Україна.
Максимально швидко я це все приберу. Максимально швидко. Харків буде чистий.